И сия твари Содетелю, иже со милосердием беспрекословней милости Твоея, Единородного Сына.
16 травня 2023 року, у день пам'яті преподобного Феодосія Печерського, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Божественну літургію звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, єпископи Української православної церкви, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и егоже насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола Евангелиста Луки.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
В житті людини все, що ми робимо і що ми робимо з молитвою, якщо ми робимо з смиренням, з любов'ю до Бога і до ближнього, то всі наші справи, вони красиві, вони для нас радісні і приємні, і вони корисні для тих, хто оточує нас. Якщо людина робить свої справи, будучи злою, наповненою злоби, ненависті, то вона може робити саме благородну справу, але той дух зла, який почиває в людині, він цю справу оскверняє і робить її неблагоприємною перед божественними очами і некорисною ні для людини, яка це робить, ні для того, хто з нею знаходиться поруч. Так що дуже велике діло для людини, коли ми робимо свої справи з молитвою, з смиренням, з любов'ю.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії відбувся хресний хід. Священнослужителі та віряни на чолі з предстоятелем пройшли з молитвою до дальніх печер обителі. Святкове богослужіння завершилось молебнем преподобному Феодосію.
Вся прошения их во благое исполни, сохрани, угодниче Божий, предстательством Твоим святым, в мире, здравии, долгоденствии, пастыри церковные, монашеский чин, христолюбивое воинство и вся православные христианы, покоряя подноси и вся враги супостаты.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з праздником в честь преподобного і богоносного отця нашого Феодосія. Молитвою преподобного Феодосія нехай Господь укріпить кожного з нас В подвизі стояння в добрі. Нехай молитвою преподобного Феодосія Господь пішле мир на нашу землю і на наш народ. З праздником! Христос Воскресе!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.